Працівники Рівнеобленерго знімають гніздо лелек у Дубровиці, аби встановити нове, безпечне металеве. Адже те, яке звили птахи майже 10 років тому, може становити небезпеку. Роблять це і задля зручності лелек, які вже зовсім скоро прилетять, а головне – безпеки людей. Вдень встигають замінити 2-3 гнізда. За словами енергетиків, останнім часом звернень від мешканців побільшало.
Останнім часом дуже часто люди дзвонять, попереджають нас, що є аварійні гнізда, які потрібно міняти, і ми по мірі можливості замінюємо їх. Перш за все, ми відключаємо лінію електропередач, знеструмлюємо її, заземлюємо для безпечного виконання робіт. Потім проводимо демонтаж старого кубла і встановлюємо нову конструкцію металеву. Заповнюємо ми їх залишками кубла, те, що скинули.
Нові безпечні домівки лелек встановлюють трохи вище електричних мереж, так, аби вони не досягали лінії електропередач та не створювали небезпеки ані птахам, ані мешканцям. За 2022 рік лише на Дубровицькій дільниці замінено 16 конструкцій. Цього року до початку наступного місяця планують ще 11.
Лелеки полюбляють опори лінії електропередачі. Вони встановлюють лелечі гнізда, як ми розуміємо, вони вагою приблизно 300 кг, вони при намоканні, при отакій погоді, як сьогодні, вони опускаються. І внаслідок провису цих лелечих гнізд можливе коротке замикання в мережі, також обрив проводів лінії електропередач, що може призвести до ураження струму як і самих птахів, так і так само людей.
Заміну лелечих гнізд на нові на Рівненщині проводять вже четвертий рік поспіль. Усі роботи від створення металевого каркасу майбутньої домівки птахів до заміни на електроопорах виконують працівники Рівнеобленерго.
Ми власними силами виготовляємо ось ці спеціальні конструкції, вони виробляються на нашій дільниці з ремонту обладнання. Хочу зауважити, що це робиться не в основний робочий час, а в позаурочний час для того, щоб підвищувати якість електропостачання для населення. Протягом 4 років ми вже встановили понад 300 нових лелечих гнізд, і з минулого року це 112 лелечих гнізд.
Місцеві ж мешканці кажуть, до таких сусідів звикли і завжди їм раді, вірять, що ці птахи символізують добро та обов'язково принесуть звістку про перемогу.
Кожний рік прилітають лелеки. От, нам дуже приємно, що вони тут над нами. От, це вони щастя приносять. Я думаю, мир принесуть нам, радість нам. Весна приходить, лелеки прилітають. Дуже, дуже, дуже нам подобається цей кожен рік зустрічати їх. Я думаю, що повинні повернутися, їм таке ж кубло должно подобатися. Нове, гарне, домівка для їх. Я думаю, що тут завжди, я ж кажу, років 10, а може і більше вони вже тут живуть.
Нові домівки для лелек продовжать встановлювати і надалі. Роблять це, коли птахів уже або ще немає, адже коли ті прилітають, їх ніхто не турбує. Зазвичай це роблять наприкінці зими, на початку весни або ж уже восени після того, як лелеки відлетять. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.